Змальовує зі світлини образ чоловіка у броні з крилами янгола та мечем Тетяна Лабунська. Дружина загиблого воїна розповідає, цей малюнок символізує її Дениса. Для неї він був справжнім захисником не тільки держави, а й сім'ї. На війну пішов добровольцем, боронив Україну на Донецькому, Запорізькому та Київському напрямках. Загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом.
Що він завжди мені говорив, що я тебе оберігаю, ніколи не залишу і не залишав в біді. Надіслав мені це фотографії, і одразу це мені спало на думку, що я це відображу на цій картині. Тут зображений меч, в нього було татуювання, козак з мечем, і тут дуже багато деталей, які пов'язані з ним.
Картину Тетяна Лабунська малює разом зі свекрухою. Пані Леся каже, після смерті сина намагається в усьому підтримувати невістку. Ця арттерапія потрібна їм обом.
Ми завжди разом, підтримка, ми дуже була така стисла, крепка сім'я. Денис дуже любив мою донечку. Вона в мене з перших днів донечка і є, і буде до, до кінця ми разом. Цей спогад, це творчість, це спогад. Денис дуже в дитинстві любив малювати.
Дружини полеглих воїнів малюють картини у рамках проєкту «Жива — малюю серцем». Організаторка Ольга Дятлюк розповідає, ініціатива всеукраїнська. Її заснувала волонтерка з Києва Олена Сокальська. Мета – об'єднати жінок та розповісти історії про їхніх захисників.
Ми створюємо не просто картину, ми створюємо пам'ять. І до кожної картини дівчата складають історію, яка потім, яка потім облітає весь світ і облітає всю Україну, адже виставки вже відбулися у Хмельницьку, відбулися в Дніпрі, у Львові і в Києві, і тепер ми будемо її зустрічати у нас у Вінниці.
Цього разу картини малюють п'ять жінок. Втілювати задуми учасницям допомагає вінницька художниця Дар'я Паламарчук. Каже, найчастіше дружини полеглих бійців приходять із власним баченням, вона ж лише коригує.
В кожному із цих малюнків, в кожній із цих робіт, власне, є бачення учасниці, яким чином, в яких кольорах має бути створена картина, яка композиція приблизно хоча б. Ось, а я лише є таким провідником і супроводом для того, щоб це технічно більш грамотно виконати.
Картину у пам'ять про коханого малює Тетяна Деняк. На ній зображено небо, поле пшениці та її Олександра, який з парашутом відлітає за обрій. Десантник Олександр Деняк країну боронив у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Загинув дві тисячі шістнадцятого. Болить, каже, і досі. Пам'ятає всі щасливі моменти їхнього життя.
Дуже вагалася, я не знала, що намалювати, бо думок дуже багато, спогадів дуже багато. Тут ще будуть на картині волошки, ромашки і ще буде два мака символізувати мене з чоловіком. Тут я ще напишу «Ніхто крім нас», це девіз вісімдесятої бригади. І це якби за хмари На парашуті відлетів мій чоловік, захищаючи нашу країну.
У Вінниці такий захід проводять втретє, розповідає Ольга Дятлюк. Загалом до нього доєдналися двадцять дві учасниці. Їхні картини п'ятнадцятого червня презентуватимуть на виставці у краєзнавчому музеї. Назва експозиції «Жива — малюю серцем». Дар'я Красовська, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця.